18% наших підлітків говорить українською мовою, лише 18% в Києві. Це свідчить про те, що підлітки споживають. І дійсно це є фактичним ствердженням того, що українського контенту, який споживають сьогодні підлітки, мало. Ми не будемо говорити російською мовою, якщо ми не споживаємо російськомовного продукту. Мова є відображенням того, що ми споживаємо. І це дуже загрозлива ситуація, тому що російська мова є маркером того, що діти підв'язані до російськомовного простору, до спільного простору з тими, хто сьогодні впроваджує війну проти українців. Це пов'язано з агресивною політикою Росії, яка вона впроваджує століттями по винищенню української мови, мововбивству, лінгвоциду, якщо хочете, і нав'язуванням українцям негативних досвідів взаємодії з державною мовою. Говориш державну мову – розстріл. Захищаєш державну мову – вбивство. Тобто це щось пов'язується з таким загрозливим досвідом, від якого хочеться відгородитися. Українська мова наче як стає мовою небезпеки. На моє переконання, якщо ми будемо створювати позитивні досвіди, як, до прикладу, якісь традиції, типу український радіодиктант, чи якісь розмови з підлітками,